Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці біля дому з малиною. Бачите, це на сорт Геракл. Саме зараз він починає у нас плодоносити. Зараз ми будемо проводити живлення через капельний полив. Будемо давати сульфат магнію. Перед тим ми пролили наших три ряди. Ось. Тут у нас їх 5 іде. Один ряд у нас іде 150 метрів. Коли ми прокапаємо три ряди, далі перекриємо і підживимо ще окремо два ряди. Чому ми прокапуємо тільки три ряди? Тому що тиску недостатньо для того, щоб прокапати повністю всіх цих 5 рядів. Ось. І ми вирішили давати по 3 і 2. Бачите, який сорт у нас Геракл. Він плодоносить дуже гарно. Ось бачите. Саджанці минулий рік ми продавали по 4 всього гривні цього сорту. Він йде пізніший, але саме коли полана вже у нас майже закінчується, ось бачите, то починає плодоносити Аміра, Маравіла, ось Геракл, ну і ще там декілька сортів. Ось так. Зараз ми все розмішаємо в наш бак, підключимо нашого інжектора, і наше добриво буде йти на нашу малину. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.